Мільйонне обладнання для управління дронами. Монах Макарій Дутка поставив перед собою нову мету, аби допомогти чотириста двадцять сьомому полку. Час іде, але донатити люди не поспішають, тож чернець прийняв важливе рішення – виставити на аукціон унікальну авторську ікону «Невичерпна чаша», яку майстриня з Перемишлян вишила бісером. Її отримає саме та людина, яка дасть на армію найбільшу суму у цьому зборі.
Люди свідчать, що багато людей, які мали залежності від алкоголізму, від наркоманії, від азартних ігор і інших інших залежностей, вони виліковувалися. Тому хто задонатить, робімо це з вірою, тобто для допомоги нашої армії. А друге, коли ми будемо мати такий намір, що у нас в родинах є такі люди з залежностями, і коли ми задонатимо, Господь Бог може надати дар зцілень, то справді це буде дуже помічним. І ну і звичайно, хто дасть найбільший донат за цю ікону невичерпної, невпиваємої чаші, отримає її в подарунок для свого дому, для своєї молитви. І дасть Бог, коли ми будемо молитися перед тою іконою з вірою, ми зможемо позбутися різних залежностей, які, які ми маємо у житті.